Привіт всім, я хочу показати обзор на мою флаттершай. У мене дивилась розчоска. Тут метелик посипаний блеском, як у неї крила. Крила. Тепер сама флаттершай. У неї волосся рожевого кольору і хвост теж рожевого. У неї крила посипані блістками. В неї вони рухаються. Ще в неї руки і ноги рухаються. В неї є метка, три метелики. На, в неї, коротше, все рухається. В неї тут є така кнопочка, на яку нажимаєте, в неї крила рухаються. Крила вигинаються далеко. Так згинається. Така флаттершай. Очі в неї кристальні. Така от флаттершай. Все, всім па-па.